Сьогодні свято у моїй країні, яке об'єднує українців нині. День писемності та мови будем відзначати. Найважливіші слова українською писати.
О, мова вкраїнська, хто любить її, той любить мою Україну. Зелені квітучі гаї та сади, і пісню мою солов'їну.
Ми розкажемо, як любимо свою мову. Вона багата в нас і кольорова, співоча, милозвучна, калинова, дзвінка, прекрасна, ніжна, пречудова.
Я вам повідаю історію одну про сто слів у нашому словнику. Найважливіше слово говорити. Сто раз колоритним можна замінити.
Матуся буркоче біля колиски пісні колискові, пісні українські. Дитятко лепече перші слова, для мами бринять, як спів солов'я.
У школі друзів ой багато, приємно з ними сокотати. Чи на перерві галасувати, балакати, шуміти, співати.
Не батякайте чужі таємниці, це не етично, не годиться. Не мимріть і не бубніть, а завжди чітко говоріть.
У нас всі мрії тільки українські, думки і помисли всі чисті. У День писемності прорікаєм, добру новину вам звіщаєм. Все буде Україна, точно знаєм.
Флешмоб сей нині припиняєм. Приєднуйтесь до нас, ми вас закликаєм. Ваше завдання поміркувати та інші синоніми ще відшукати.
Ви напишіть під відео в коментарях, скопайтесь в синонімах словах, які синоніми ми загубили, бо неспроста цей челендж запустили.
Воюємо разом на мовному фронті, наша перемога на горизонті. Наша мова, як Україна, багата, її не знищити і не подолати.